Привіт, красуні Ella Baché Club! Поговоримо про пілінги, які можна використовувати в літній період. Багато хто вважає, що кислоти заборонені під час активного сонечка, але ми розвіємо ваші сумніви. Перша кислота, яку я дуже рекомендую застосовувати влітку, це королева кислот від пігментації – ферулова кислота. Вона є антиоксидантним захистом і попереджає пігментацію. Цю кислоту ще називають «Голлівуд», тому що вона забезпечує неймовірне сяйво після застосування. До цього догляду рекомендую додати сиворотку з вітаміном С. Наступна кислота – азелаїнова. Якщо у вас розширені пори та висипи, це однозначно ваш варіант. Є навіть креми на основі цієї кислоти, які попереджають дані проблеми. Перейдемо до третьої – мигдалевої кислоти. Це кислота молодості та краси, яка стимулює власний колаген і попереджає старіння. Вона діє м'яко і результативно, попереджає старіння і дарує свіжість. І останній наш гість – це молочна кислота на суху шкіру. Ідеальний варіант для забезпечення зволоження чутливої шкіри з сухістю та порушеною гідроліпідною мантією. Як ви зрозуміли, не треба боятися кислот влітку. Вони забезпечують захист і збереження вашої краси. І нехай це літо принесе вам тільки позитивні емоції та мир. Бережіть себе і свою красу.